Так, що ж таке інсектициди? Інсектициди – це препарати, які у нас захищають дерево від комах. Всі знають, що є різні комахи, різні мухи, різні плодожерки і так далі. От саме інсектициди – це і є препарати, які від комах. Бо якщо ви будете інсектицидами оприскувати дерева, які у вас захворіли від грибків, це нічого не допоможе. Ви тільки захистите від додаткового впливу комах. Якщо ви від комах будете брати фунгіцид, то це теж не допоможе. Тут треба трохи вивчити це питання для того, щоб не витрачати зайві гроші на те, що не потрібно, по-перше, а по-друге, доглядати за вашими деревами саме тими препаратами, які вони потребують через якусь проблему. Тому треба трошки розібратися. Інсектициди теж бувають системними і контактними. Дія приблизно така сама. Тобто контактний – це зразу він попадає на комаху і комаха гине, або якщо це системний препарат, дерево всмоктує в себе цей препарат і має захист від комах не тільки коли на комаху попадає цей препарат, а й коли вона просто потім пізніше перелетить після того, як ви обробите. Тобто дерево буде мати захист від цієї комахи трошки довше.